У п'ятницю 29 грудня на заході країни хмарно з проясненнями. В Ужгороді в цей день пройде дощ. Від нічних -1 температура повітря прогріється вдень до +11. У північних та центральних областях, за прогнозами синоптиків, також спостерігатиметься хмарне небо. Вночі від 0, вдень до +8. У Криму синоптики прогнозують ясне небо. В решті південних областей мінлива хмарність від 1 до 13 з позначкою плюс. На сході хмари на небі протримаються впродовж цілого дня, від 2 морозу вночі до 7 тепла вдень. На заході в суботу 30 грудня синоптики прогнозують хмарне небо. У Рівному дощитиме від 0 вночі до +11 вдень. Хмарно, за прогнозами синоптиків, має бути і в північних та центральних областях. У Чернігові пройде дощ. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +1 вночі до +9 вдень. У південній частині країни невелика хмарність. Найнижча температура вночі – -1, найвища вдень – +10. На сході хмарно з проясненнями від 1 до 9 градусів вище нуля. Останній день року, 31 грудня, в західних областях буде хмарним. В Ужгороді пройде дощ, у Чернівцях має бути ясно. Температура в регіоні вночі від 0, вдень до +8. З північними та центральними областями рік прощаватиметься також хмарним небом. У Сумах, Чернігові та Полтаві цього дня дощитиме. Нічна від 0, денна до +6. На півдні рік закінчуватиметься ясним днем. У Криму в цей день невелика хмарність від 1 до 8 градусів тепла. Для мешканців східних областей 31 грудня також буде хмарним. Харків'янам цього дня не завадять парасольки. Від 0 вночі температура вдень підніметься до +6.